Я е, вмію об'єднувати людей, домовлятися вмію. У нас буде все добре, побачите.
Кирилович, я вас дуже прошу.
Спасибі, чекайте, спасибі за відкритість.
Дивіться.
Я вас зрозумів.
Да, я вас прошу, не ходіть, будь ласка.
Бачу, я тихенько.
Навіть мені тихенько не ходіть. Дивіться, давайте ми почнемо з того, що ви не акредитований чоловік. Розумієте, ми вас пропускаємо, тому що ми вже привикли, що ви до нас ходите. Я вас просто прошу, як секретар ради, не виходьте на середину мені залу. Люди прийшли працювати. У вас є, зараз мене... Хочете, ми вам зробимо відео. Добре? Ні, будь ласка, ви собі, ми, ви, в нас все ведеться, просто поганий звук. Але ви все почуєте, ви все запишете. Я вам ще раз кажу, мені виходити сюди, у мене є для того Руслана Віталівна, все.
Все, я звідси буду.
Ні, від останнього стовпа.
Все добре, і без останнього.
Ні, чесне слово кажу, я вас просто прошу.
Тільки,
Бо це, по-перше, негарно дивиться.
ну то,
По-друге, не треба, є людина, яка отримує за це гроші. Вона на зарплаті. Добре? Все.
коли я звідси встану, але
Я все вас розумію. Значить, ви попросите Руслану і скажете: Руслан, фотографуй мені.
я інакше зроблю. Кажу, шановні, поверніться до мене.
Поверніться.
До...
Якщо ви так скажете, то ви вже будете останній раз на сесії. Я вас просто не пущу.
Йо.
Кирилович, я вам чесно кажу, тому що, знаєте, це одне діло, е- дуже люблю порядок.
Добре. То тоді, почекайте, пані, то тоді ви одна повертайтеся, а оті остальні ходіть.
Добре. Добре.
Добре.
Дуже люблю порядок, тому дуже прошу вас, добре? Ви ж бачите, що я зауваження роблю всім. Хто багато говорить, можу вигнати.
Доволі чайки по роботі.
Добре, хорошо. Сподіваюся, що наша праця стане корисною і наповниться відкритістю, прозорістю, демократичними процедурами і змістовним рішенням. Незалежно від політичних поглядів і вподобань, передусім ми маємо дбати про інтереси громади.